В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Славімо Христа, любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі наші діти, дорога велика родина молитовна, щирі вітання <clears throat> кожному, хто зараз у цей час, цю хвилю спішить на молитву і є разом з нами. Ми теж спішимо, ми теж стараємося бути разом і молимося з вами, віруючи і прагнучи сьогодні вкотре стати перед Господом. Коли ми читаємо Боже Слово сьогоднішнього дня, написано, коли ти стоїш перед Богом, то прости всім, що маєш проти когось, і Отець твій, що в небі, простить тобі всі твої провини. Коли ти стоїш перед Богом, тут є дуже важливо, ми сьогодні вкотре стаємо перед Богом. Стаємо перед Богом у своєму сумлінні, у завершенні нашого сьогоднішнього дня, у підсумку того часу, коли ми всі разом кажемо: Господи, слава Тобі, ми стаємо перед Богом і з глибокою вірою стараємося підсумувати той день, до якого Господь нас покликав. Чомусь Господь напоминає нам і каже: хочеш, щоб Господь почув твоє слово, твоє прохання, то увіруй в те, що просиш, і по твоїй вірі тобі буде дано. Ніколи не тримай образи, ніколи не тримай зла, не май гніву. Те, що не приносить ніякого, ніякої тобі користі стосовно служіння Бога, <clears throat> не тримайся цього, відрізуй. Відійди від того, це не твоє. І залиши це на Бога, тому що каже Господь, та гілка, яка не приносить плоду, її відтинають і кидають у тьму кромішню. Але це вже місія не твоя, це місія Творця. Але все те, що приносить тобі добро і приводить тебе до зустрічі з Творцем, те помножуй. Те, що віддаляє тебе від Господа, тікай від того, тому що воно приносить тобі біль, сльози і всі інші випробування. Тому, власне, сьогодні Господь в Євангелії від Марка говорить нам: коли ти стоїш перед Богом, прощай всім тим, що завинили, і Тоді ти зможеш отримати спасіння. Бо наше прощення, наша молитва, наша розмова з Богом, вона є нашою розмовою, а не чужою. І коли ми стоїмо перед Богом, то каже Господь: застановися в своєму серці, зачини за собою двері, запали світило і говори до того, хто в тайні, який приймає твою сповідь, який приймає твоє молитовне стояння, який приймає тебе таким, яким ти є, у своєму сумлінні, у своєму прагненні до святості. І тому ми сьогодні у середу, коли починали день з молитви, а молилися ми з самого початку за померлих, особливо згадували сьогодні героїв Крут і всіх наших героїв, захисників і захисниць сьогодення, які віддають і віддавали своє життя за волю і незалежність українського народу і держави. Ми разом з нашими дітьми, з нашою молоддю, плекаючи ту національну гідність і свідомість, вишколювалися і вишколюємося у тій великій боротьбі супроти ворогів, які століттями напастують кожного з нас. Але ми стоїмо, тому що українське серце є велике, наповнене любов'ю до тої великої волі, волі перед Богом. Бо Господь дарував нам свобідну волю, безсмертну душу, тіло, в якій ми зростаємо і прагнемо запізнатися з Божою волею, яка прагне кожного з нас привести до того вічного, щасливого майбуття в Бозі. І тому сьогодні ми знову у цей вечір середи зустрічаємося тут, у Фейсбуці, на молитві, і дуже прошу всіх спільно молитися. Сьогодні, окрім багатьох місій і локацій, як тепер сучасне слово, ми були в нашому садочку і <coughs> чули такі слова від дітей. Отець Ігор, а ми молимося з вами, з мамою, з татом. Ви знаєте, як мені, як священнику, духівнику, капелану, дуже приємно чути те, що ми разом молимося. Молиться моя сім'я, молиться моя родина, і це дитина говорить, який має чотири, три, п'ять, шість років, які моляться разом щовечора вервичку і слухають Боже Слово, тим самим єднаються перед Богом у молитві, у своїй великій вірі сім'ї і родини. Тому зараз, у цей час, дуже прошу всіх, так само, як і кожного вечора, активно доєднатися до молитви, бути поруч, бути в єднанні і, поширюючи нашу молитву, теж старатися стати перед Богом і відкинути все, що не приносить плоду. Тільки йти з тим, що приносить плід. Плід, який дає нам Божа благодать, Божа ласка, який наповнює нас, і ми ділімося тими плодами Святого Духа, які стремлять і прагнуть, і ведуть нас кожного до спасіння. Завтра пригадую всім величне торжественне свято, свято трьох святителів Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської, святителя Івана Златоустого, архієпископа Константинограда і Григорія Богослова, який так само разом у тому лику трьох святих являє собою отой такий триптих святителів отців церкви, які постійно і непохитно стояли на сторожі Божої слави, єдності Матері Церкви. І тому сьогодні пригадую вам, бо, можливо, багато хто десь навіть не зауважував, але ми з вами вже перейшли на новий календар. І <clears throat> свято трьох святителів випадає тепер тридцятого січня, а Стрітення Господнє випадає у неділю другого лютого. Тому дуже прошу всіх до спільної молитви, дуже прошу всіх до спільної офіри і до спільного благословіння, яке ми зараз розпочинаємо. Тому поширюйте, помножуйте, зголошуйте і прагнім разом молитися, вірити, прагнути. І так само залучаємо до молитви всіх, хто прагне з нами бути поруч і хоче разом прославити Господа. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна <coughs> ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося і розпочинаємо наш перший десяток. Дуже запрошую всіх молільників, хто разом з нами на молитві. Будьте активними, будьте тими практикуючими молільниками, які тут, тут саме в цій мережі стараються дати нагоду іншим до моління і, запрошуючи один одного, творити ту велику духовну молитовну родину. Дуже прошу про поширення молитви, про вподобайки, про свої намірення, які ви складаєте, і нехай Господь буде в нашому серці, бо зараз ми стоїмо перед Богом.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Наш другий десяток, наша молитва подяки, благодарення за всі ласки, отримані сьогодні протягом дня, і велика дяка кожному особисто до Господа за кожного молільника, який зараз разом з нами на молитві. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, <clears throat> а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наших героїв, захисників і захисниць, молитва за усіх, хто зараз на передовій, хто в строю, хто захищає кожного з нас, хто старається не відійти ні кроку назад і боронить український нарід, землю від ворогів, загарбників. Молитва щира за поранених, полонених, пропавших безвісти. Молитва за наших хлопців і дівчат, молитва за родини наших героїв і молитовна підтримка кожного і прагнення в молитві до перемоги. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, <clears throat> Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш четвертий десяток, наша спільна молитва за родини, за сім'ї, за всіх, хто сьогодні разом з нами, за вас, діти, велика молитва, за вас, молодь, за вас, подружні пари, за вас, старші родичі, бабусі, дідусі, браття і сестри, велична молитва за кожного молільника, який цю хвилину, в цей час відклав всі свої справи і став на моління перед Богом. Стати перед Богом – це означає відкрити своє серце на Божу волю. Тому молимося щиро за хворих, немічних, страждаючих, молимося за тих, що у лікарнях, молимося за тих, що самотні, молимося за тих, що в чужині чи в дорозі, в подорожі, молимося за тих, що на важких роботах поневіряються, молимося щиро за всіх наших духовних наставників, провід церкви, провід держави, капеланів, волонтерів. Молимося щиро за наших <clears throat> медичних працівників, за всіх наших освітян, наставників, викладачів, вчителів, вихователів. Молимося щиро за всіх наших енергетиків. Молимося щиро за кожного, хто сьогодні стоїть на сторожі, це рятувальники. Молимося щиро за всіх, хто старається бути поруч і непохитно сповняти свій обов'язок молитовний. Молимося за плодоносящих, молимося за подружні пари, молимося за тих, що є перед Богом у великому горі чи відповідальності. Нехай Господь буде з нами.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро наш п'ятий десяток сьогодні ми поминаємо наших героїв. Поминаємо героїв Крут, поминаємо героїв наших сьогодення, наших воїнів, захисників і захисниць, і чинимо їм вічну пам'ять. Поминаємо всіх одвіку спочилих, за яких ми сьогодні теж зранку звершали божественну літургію і панахиду. Молимося щиро за всіх, що переставилися у вічне життя. Нехай Господь вчинить у кожному той спокій і мир, і вічну пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі! Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі наші молільники, велика сила народу, хвала Господу, що знову сьогодні ми в тій великій молитовній родині тримаємо той духовний фронт і тримаємо то небо для того, щоб оберігати наших героїв. Тому пам'ятаємо, дорогі, що завтра у нас велике свято, свято трьох святителів Івана Златоуста, Василія Великого, Григорія Богослова. Тому дуже прошу кожного, хто має ту добру нагоду, знайдімо її і спішімо до того Отчого дому, до Божого храму, на святу літургію, в селі чи в місті, там, де будете мати нагоду, попри всі справи, працю, яку будемо мати завтра. Тому чекаємо всіх на спільну молитву.
Дякую Богові за те, що ви разом. І знов ж таки наголошую, ми у суботу разом з нашими дітками спільноти благословення і катехітичної школи будемо гарно старатися працювати, хто буде мати то добре бажання, приготовляючи стрітинські свічі. Тому дуже прошу всіх, хто ще має то добре бажання, долучайтеся до доброї справи, і ми обов'язково так само будемо, працюючи, виготовляючи свічі, передавати вітання від нашої великої молитовної родини Вервички з духівником. Тому дякую всім, хто вже долучився. Дякую щиро, що ви разом на молитві. Чекаю на ваші молитовні намірення і дуже дякую за вашу милосердну, щиру душу, жертвенність, яку ви складаєте кожного разу, за вашу поміч потребуючим. Особливо сьогодні дякую від діток, які отримали памперси. Дай Боже, щоб Господь воздав кожному, хто робить діла милосердя, сторицею. Всім спокійної та мирної ночі. Христос рождається.